За кожним великим чоловіком стоїть велика жінка, говорить відоме англійське прислів'я. І це, безперечно, так.
Тобто, якщо чоловік неуспішний, то його звинувачувати не варто.
Ну, Юра, мені здається, ти забігаєш трошки наперед, тому що ми про це ще поговоримо.
Тобто, в крайності фемінізму ми впадати також не будемо.
Абсолютно ні. Ми про фемінізм жодного слова не скажемо. Проте скажемо про взаємодопомогу та взаємодію між чоловіком та дружиною. Мені здається, саме для таких взаємин були створені ці двоє людей.
Ось така позиція мені подобається.
Ну, от і чудово. Отже, дорогі слухачі, нагадуємо, це Оля та Юра з програмою «Рожеві окуляри». Сьогодні поговоримо про роль жінки в успіхах чоловіка. Тож залишайтеся з нами. Друзі, пам'ятаєте, на Русі старі люди з давніх давен говорили «чоловік – голова, а жінка – шия». Тобто наголошували, що від жінки у сім'ї дуже багато залежить. Ну і, в принципі, я з ними згодна. Найчастіше поруч із успішними чоловіками стоїть жінка, яка надихає його та забезпечує тил. Згадаємо, наприклад, терплячу дружину Одіссея Пенелопу з давньої історії, або красуню Наталі та її геніального чоловіка, поета Олександра Пушкіна. У сучасній історії яскравий приклад – це дружина екс-президента США Гіларі Клінтон. А на засіданні у Конгресі США Білл Клінтон наприкінці тріумфальної промови сказав «I love you», тим самим визнаючи, що багатьом завдячує своїй дружині.
Рожеві жарти.
Перемога над собою – це не причина для гордості. Слабкого будь-хто здолати може. Чому тут радіти? Насправді питання, яке ми піднімаємо сьогодні, воно нелегке. Існує дуже багато різних моментів, на які варто звернути увагу. Наприклад, яку ж все-таки роль відіграє жінка в успіху чоловіка? Наскільки великий її вплив? І мені особливо цікаво почути цю думку від тебе як представниці прекрасної статі.
Юра, ти поставив дуже багато цікавих і життєво важливих питань. Хочеться сказати, що жінка для чоловіка дійсно грає вирішальну роль. І вона може його як запалити, так і погасити абсолютно усі його бажання до життя і до того, щоб проявляти себе як чоловік в усіх сферах життя. Отже, якщо ми говоримо сьогодні про жінку, яка впливає на чоловіка, в принципі, можна зробити висновок такий, що жінка може бути як благословінням, так і прокляттям.
Великим благословенням.
<laughs> Так, на все життя чоловіка.
Тобто я зрозумів, що жінка завжди має певний вплив. Він може бути або позитивним, або негативним. Але на те, як живе чоловік, можливо, як, наскільки він успішний, то в більшій мірі, напевно, впливає саме дружина. Я думаю, не на сто відсотків.
Угу.
А якщо дивитися з перспективою, як обирати майбутню дружину, розуміючи те, що вона буде завжди тебе піднімати, а не топити десь на дно.
У мене зустрічне питання, як жінці обрати такого чоловіка, щоб він не був е, лінивим, який дійсно хотів би щось е, добиватися в житті. Тому що жінка то може допомагати, але е, жінка може помилитися і обрати ту людину, яка, яка нічого не захоче добиватися. В якийсь момент вона просто припинить це робити.
Мені здалося, чи ти перевела стрілки на чоловіків. Якщо щось <laughs> не ладиться, це значить, вона помилилася випадково, вона не знала, а він ось такий лінивий.
Насправді я хочу сказати, що це знову ж таки взаємопов'язано. Тобто дуже хочеться, щоб і він, і вона, вони разом йшли до спільної цілі, щоб він рухався, вона йому допомагала, підтримувала.
Цікаво, але якщо дійсно говорити про вибір спутника життя, я думаю, що до весілля все чудово видно. Просто потрібно зняти рожеві окуляри і все буде зрозуміло. Якщо ви, звичайно, не зустрічаєтесь там тільки один тиждень і потім весілля.
До речі, згодом ви, друзі, почуєте одну прекрасну історію, приклад з життя про жінку, яка дійсно допомогла чоловікові стати мега успішним. Друзі, обіцяла вам історію, і історію хотілося б розказати про людину, яку років зо п'ятдесят ще ніхто особливо і не знав. Проте наразі він є справжнім мільярдером. Історія ця про Амансіо Ортега, який довгий час був змушений працювати звичайнісіньким посильним на швейній фабриці. Втрата єдиної роботи ввела іспанця в глибоку депресію, з якої його витягла, хто ви думаєте? Росалія. Це була дружина майбутнього мільярдера. Ви запитаєте, як же він заробив стільки грошей, а я вам розкажу. Його дружина, до речі, теж не володіла великими знаннями, але вона запропонувала чоловікові шити одяг на замовлення. Ну і подружжя відкрило спільне виробництво вдома. Щоправда, і цей спосіб заробітку спочатку опинився під загрозою. Дуже багато клієнтів відмовлялися вже від виконаних замовлень. Але кмітлива Розалія не розгубилася і тут. Іспанка вмовила чоловіка продавати трикотажні вироби самостійно. Таким чином, у них у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з'явився магазинчик «Зорба». Амансіо тоді було сорок років. Швидко чи повільно, але бізнес у подружжя розвивався. І у дві тисячі дванадцятому році агенція Bloomberg визнало Ортегу найбагатшою людиною в Європі. Його холдинг наразі володіє текстильними брендами Zara, Massimo Dutti, Bershka, Pull and Bear, Stradivarius та інші. Ось так, друзі, підтримка дружини відіграла дуже велику роль.
А також до думки дружини прислухається і Білл Гейтс. Він разом зі своєю дружиною Меліндою вже понад двадцять років. І сьогодні вона визнана однією з найвпливовіших жінок у світі, яка дає поради не лише своєму супутнику життя, а й лідерам інших країн.
Ти знаєш, Юр, я бачу, як ці історії показують дійсно, як важливо бути разом, і що від жінки дійсно в цих історіях дуже багато що залежало. Вона підтримала чоловіка, і чоловік пішов далі, далі і далі. Вони не здалися обоє. Що взагалі потрібно для чоловіка від жінки? Які якості, наприклад, дозволяють чоловікові бути, ну, сильнішим, можливо?
Угу. Звичайно, це підтримка, звичайно, це вірити в те, що він хоче зробити, чи те, що він планує. Можливо, якщо чоловік хоче стати співаком, але в нього немає слуху, то інколи якось потрібно підкоректувати. Одним словом, жінці потрібна велика мудрість для того, щоб змотивувати чоловіка перевертати гори, а не взагалі вбити бажання щось робити. Але я думаю, що ми живемо все-таки в сучасному світі. Дуже часто жінка стає в одну упряжку, так можна сказати, з чоловіком. Тому я думаю, що оця взаємовіра, вона має бути з двох сторін. Так само, як жінка вірить в чоловіка, так само і чоловік завжди повинен підтримувати і вірити в жінку.
Дорогі жінки, дівчата, якщо ви зацікавилися тим, як би стати такою жінкою, яка буде надихати, підтримувати і мотивувати чоловіка, то у нас з Юрою тут є декілька таких малесеньких порад, які допоможуть вам зорієнтуватися на своєму шляху, як стати такою чудовою підтримкою для свого супутника життя. Отже, перша ідея на шляху до успіху – це стати друзями. Частіше щиро говоріть зі своїм чоловіком, смійтеся, сперечайтеся, але завжди пам'ятайте, що ваша сім'я – це є команда, і це дійсно важливо. Будьте друзями.
Постійно розвивайтеся, будьте самостійними, не розчиняйтеся в чоловікові повністю. Наприклад, Ален Мерсьє, дружина власника люксових брендів Бернара Арно, відома канадська піаністка, яка і після весілля продовжує давати концерти.
Пишайтеся своїм чоловіком. Це неймовірно важливо навіть не для нього, як для вас. Ким би не був ваш чоловік – гітаристом, футболістом, менеджером, пишайтеся ним.
Розділяйте захоплення. Він любить футбол? Спробуйте вникнути в суть гри та запам'ятати імена яскравих гравців. Ви любите Модільяні? Організуйте спільний похід у галерею, а потім за чашечкою чая згадайте того італійського футболіста, який так схожий на Модільяні.
Не критикуйте і не ображайтесь. Завжди можна оминути пряму критику. Намагайтеся пропонувати нові рішення та мінімізуйте гострі вугли. Говоріть про те, що вам подобається, і про те, що не подобається. Ніколи не замовчуйте і обговорюйте усе.
Не зловживайте словом «я». Найчастіше говоріть «ми» у ваших розмовах із коханим. Плануйте спільний відпочинок, будуйте плани на майбутнє і якщо хочете щось змінити, кажіть, що це буде корисно нам. І взагалі, любіть один одного.
В просторах днів шукаю спокій, я не один, я не самотній, хоч зустрічаю кожен день труднощі, вірю я, здолаю зло і темряву силою Христа. Як важко мені б не було, я не буду сам, зігріє любові тепло. Лише ти знаєш про все, твоє слово понад усе, ні, я ніколи не буду сам. Лише ти знаєш про все, твоє слово понад усе, ні, я ніколи не буду сам. Лише ти душу спасеш, твоє ім'я славу несе, я буду вірний твоїм словам. Навчи, Господь, людей любити у всі роки, тобі служити я так щиро хочу, щоб життя змінювало серця, ділитися любов'ю, бо я твоє дитя. Як важко мені б не було, я не буду сам, зігріє любові тепло. Лише ти знаєш про все, твоє слово понад усе, ні, я ніколи не буду сам. Лише ти душу спасеш, твоє ім'я славу несе, я буду вірний твоїм словам. Лише ти знаєш про все, твоє слово понад усе, ні, я ніколи не буду сам. Лише ти душу спасеш, твоє ім'я славу несе, я буду вірний твоїм словам.
Що хотілося б сказати на прощання? Жінки, продовжуйте мотивувати та дбати про своїх чоловіків, щоб вони й надалі ставали кращими та успішнішими.
А ви, чоловіки, живіть у порозумінні зі своїми дружинами, як написано у Біблії, поводячись з немов тендітною вазою, сповненою жіночності. Дуже гарно написано, якщо чесно.
Дорогі друзі, шукайте наші програми в записі у телеграм-каналі. Там багато іншої корисної інформації про життя та стосунки.
Будьте щасливими! До наступної зустрічі! З вами були Юра та Оля.
Рожеві окуляри.